Каміння, скло, поламані гойдалки та жодного ліхтаря. Так виглядає дитячий майданчик по провулку Труда один. Люди кажуть, дітям тут гратись небезпечно. Вони хочуть, аби цей дитячий майданчик полагодили. Тому мешканці звернулись до народного контролю. Наталія має трирічну доньку. Жінка розповідає, у їхньому районі дітям бавитись ніде. На майданчик вона доньку не пускає. Каже, у будь-який момент ці споруди можуть завалитись.
Нам негде гулять. Мы обращались не один раз в міську раду и писали куда угодно, и в ЖЭКи наши, куда хочешь. Но нам везде постоянно отказывают.
Валентина Миколаївна власноруч лагодить гойдалки для онучки. Жінка каже, майданчик тут потрібен.
Звичайно, тут потрібен майданчик, бо багато дітей маленьких і дошкільного віку. Моя внучка теж тут, а я виходжу з неї, і немає навіть де погуляти.
У міській раді кажуть, цей майданчик офіційно не зареєстрований, тому досі ним ніхто й не опікувався. Та тільки в справу втрутився народний контроль, територію прибрали. А у мерії журналістів запевнили, качелі зремонтують.
ЖЭК э, немножко прибрал, навел порядок на этом, на этой детской площадке. На этой детской площадке. Дальше необходимо просто ее восстановить. И в ближайшее время это будет сделано. Это небольшие спортивные площадки, которые включают в себя там турник, э, брусья, качель, э, разные приспособления для того, чтобы дети могли заниматься, вот, получать активную нагрузку. Эти все площадки будут установлены в течение вот конца апреля, начала мая месяца. В течение месяца они все будут установлены.
Ми перевіримо, чи приведуть цей дитячий майданчик до ладу. Галина Ковальчук, Сергій Сербін, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.